Вітаю всіх! Золочів, Харківщина, Золочів, Золочівський район. Дивлюсь, ситуація. Золочівський район на січень місяць. Що воно мені тут вже вилітає? Ворога цікавлять наші військові, розбити позиції, все інше. Ось мені вилетіло вже. Золочівський район, січень місяць, ситуація. Золочівський район, січень місяць, ситуація. Дивіться, летітиме, можуть лізти як ДРГ, спроби якісь військово лізти. Так, спроби наступу, звісно. Кінцевий результат. Угу. Можуть лізти так, в принципі, наші це розуміють. Там постійно цей рух. Тепер. <clears throat> Давайте у січні місяці, січень місяць, буде наступ на Золочівський район. Січень місяць 25-го року. Наступ на Золочівський район. Лицар кубків, можливо, багато розмов про це. Може бути. Наступ може бути, він, мабуть, і є постійний. Тиск обставин, таке є. Може бути, там неспокійно, і це зрозуміло. Давайте так. Наші ЗСУ втримають кордон на Золочівському районі. Наші ЗСУ втримають кордон на Золочівському районі. Давайте так глянемо ще. Ноль не визначено. Тобто, блазень — це обнулення ситуації. Я б скажу так. Десь зайдуть, десь вийдуть, сіра зона, щось таке. От, та, я не знаю, що там зараз відбувається. Справа в тому, що воно, мабуть, і зараз там таке. Ніяке. Ворог хоче там дії робити, він і робить. В принципі, нічого нового немає. Закохані домовленості вилазять. Спокійно, там вилазять багато домовленостей ще. Там багато домовленостей, не хвилюємось. Золочів. Місто Золочів, січень місяць, тенденція. Місто Золочів, січень місяць, тенденція. Золочів. Небезпеки, страшні небезпеки, будьте обережні, летітиме сильно. Можуть бути жертви. Маніпуляції з боку ворога, знову домовленості йдуть. Будьте обережними, будь ласка, тому що Золочів цікавить дуже ворога. Летітиме швидкісні цілі, каби, ракети, може бути, може як РСЗО далекобійне. Для будинків небезпеки також є.
Тепер Золочів. Місто Золочів залишається у січні місяці під контролем України. Золочів, місто Золочів залишається у січні місяці під контролем України. Десятка мечів, важко буде. Буде важко. Двійка мечів — це тупік. Зрозумієте? Тут вилазить так, що буде нагнітання сильніше. Нагнітання. Так. Я вам скажу, що тут по Золочеву будуть розгони постійні. Постійні розгони. Давайте так. Січень місяць. Січень місяць. Січень місяць. Росія активізує наступальні дії на Золочівському напрямку. Січень місяць. Росія активізує наступальні дії на Золочівському напрямку. Активізація буде, так. Я вам роблю загальний розклад, що може бути. Воно не вирок, тому що я це казала давно. Україна. Кордон. Ну, кордон. Так, кордон. Руйнування будуть, так. Важко. Жертва руйнування. Господи. Важкість може бути. Ви ж розумієте, що це тенденція йде. Якщо страшно, виїжджаємо і давайте чесно вже. Набридає це вже все мені і сил немає. Якщо погано, треба виїжджати. І все. Сидіти в якій жопі сенсу нема. Я це прекрасно розумію.